Жила була в одному тихому селі дівчинка на ім'я Ліора. Вона була звичайною дитиною, допитливою, мрійливою, трохи впертою, але з великим чистим серцем. Кожного ранку Ліора бігла до пагорба над селом, щоб зустрічати світанок. Вона обожнювала той момент, коли небо фарбувалося рожевими та золотими барвами, а сонце, ніби сором'язлива дитина, визирало з-за обрію. Та одного разу сталося щось дивне. Дівчинка прокинулася ще до першого півнячого крику, вибігла на пагорб, а там темрява. Не ніч, не сутінки, а саме темрява, мов хтось затулив небо важким чорним покровом. Сонце не з'являлося, світ ніби забув, що має наставати ранок. Ліора почекала хвилину, дві, 10, та ніщо не змінювалося. Не може бути, прошепотіла вона. Світланок не приходить, його хтось забрав. Повернувшись додому, вона помітила, що й у селі панує тривога. Півні мовчали, квіти не розкривали пелюстки, навіть річка текла тихіше, ніж завжди. Що ж нам робити? Зітхали дорослі. Може, сонце просто запізнюється, припускали інші. Але Ліора відчувала, справа серйозна. Старенька ворожка Марена жила на краю села. Вона знала багато таємниць і часто могла підказати правильний шлях. Ліора прийшла до неї першою. «Я знаю, чому ти тут», – без запитань сказала Марена. «Світало треба рятувати. Дух темряви прокинувся». «Дух темряви?» – перепитала Ліора. «Але чому він забрав світанок?» «Світло йому заважає», – відповіла стара. «Він забирає те, чого боїться, а боїться він сонця найбільше. І що ж робити?» Очі дівчинки сповнились рішучістю. «Ти маєш піти до лісу шепоту. Там живе хранитель світанків. Якщо хтось і знає, де шукати загублений ранок, то тільки він». Стара дала Ліорі маленький ліхтарик із теплим м'яким світлом. Це світло надії. Воно водить тільки тих, хто не боїться. Але пам'ятай, у лісі тебе можуть спробувати збити з дороги. Тримай ліхтар поблизу серця, і ти знайдеш шлях.
Дівчинка вирушила в дорогу. Ліс був густим, темним, і здавалося, що дерева шепочуть щось одне одному, коли вона проходила повз. Ліора, Ліора, долинало з різних боків. Спершу вона подумала, що їй здалося, але потім шепіт став чіткішим. Зверни праворуч, там коротший шлях. Ні, йди ліворуч, там небезпеки нема. Дівчинка зрозуміла, хтось хоче її заплутати. Вона притисла ліхтар до грудей, і одразу тканина її сорочки ледь засвітилася. Ліхтар почав світити яскравіше, освітлюючи стежку перед нею. Шепіт навколо став слабшим, наче темні голоси відступили. Пройшовши кілька годин крізь ліс, Ліора дійшла до великого дерева, коріння якого виглядало, мов переплетені руки велетня. На корі дерева світився символ – маленьке сонечко. Це має бути тут, подумала вона і торкнулася знаку. Стовбур дерева легенько розсунувся, і всередині дівчинка побачила високу постать у довгому плащі кольору ранкового неба. Хранитель мав м'які очі кольору золота і повільні рухи, ніби він звик пробуджувати світ дуже обережно. «Ти прийшла за світанком», – тихо промовив він. Так, він зник, і світ занурився в темряву. Хранитель зітхнув і провів долонею по повітрю. На ній з'явилося маленьке сяюче коло, ніби мініатюрне сонце. Темрява прокинулась раніше, ніж я міг передбачити. Вона вкрала світанок і заховала його у своїй печері, у серці тіні. «Я хочу його повернути», – твердо сказала Ліора. «Я не боюсь, ти хоробріша, ніж здаєшся, але дорога небезпечна. Темрява не дозволить тобі підійти близько». Хранитель торкнувся її ліхтаря. Той спалахнув сильніше. «Я посилю світло надії. Воно захистить тебе. Але перемогти темряву ти зможеш тільки тим, чого вона найбільше не розуміє». Чим саме? Здивувалась Ліора. Добром і чистим серцем. Дорога до серця тіні була довгою. Земля ставала холоднішою, а повітря густішим. Нарешті Ліора побачила печеру. З неї виходив чорний дим, а всередині, здавалося, світилися червоні очі. «Я маю бути сильною», – прошепотіла дівчинка. Вона зайшла всередину. Темрява намагалася погасити її ліхтар.
Ліора притиснула його до серця, і світло знову стало яскравим. Тоді перед нею з'явився дух темряви, високий, чорний, мов ніч без зірок. Його голос був гулким і глибоким. «Для чого ти прийшла?» «Я хочу повернути світанок». «Навіщо? У темряві світ спокійний. Ніхто не бачить, ніхто не заважає. Але в темряві ніхто не живе по-справжньому», – вигукнула Ліора. «Світло приносить радість, надію, тепло. Мені вони не потрібні», – загуркотів дух. «Іди, поки я не забрав і твій світ». Ліора підняла свій ліхтар. Він освітив печеру так яскраво, що навіть темрява відступила на крок. «Я не піду, я не боюся». І тоді сталося диво. Світло з її ліхтаря стало теплішим, м'якшим, майже живим. Воно почало огортати темряву. Дух здригнувся. «Що це? Це добро. І воно сильніше за страх», – сказала вона. Темрява почала танути, мов дим на вітрі. Раптом у центрі печери з'явилася кулька чистого золотого світла, загублений світанок. Він тремтів, ніби злякався. Ліора простягла руку і обережно взяла його. Світло теплом запульсувало на її долонях. Коли дівчинка вийшла з печери, небо над нею почало світлішати. Дорога назад була легкою, ніби сам світ допомагав їй. На пагорбі Ліора підняла кульку світанку до неба. Вона злетіла вгору, вибухнула золотистими іскрами, і сонце виринуло над горизонтом, яскраве, тепле, радісне. Світ ожив, півні закукурікали, квіти розквітли. Люди вибігли з домівок і аплодували маленькій героїні. Марена сказала: «Я знала, що ти впораєшся. Не кожне серце здатне перемогти темряву». Відтоді Ліора щоранку приходила на пагорб, але вже не просто дивитися на світанок. Вона стала його маленькою охоронницею. Світло знало її, і темрява більше не наважувалась підійти близько. Кажуть, що коли на небі з'являється незвично яскрава ранкова зірка, це Ліора тримає ліхтар над світом, нагадуючи: добро завжди сильніше за темряву.